Друзі, перед вами наша нова циркулярна пила CS-185LX. Ви на каналі Dnipro-M. Ми починаємо. Для чого вам потрібна чи може знадобитись циркулярна пила? Можливо, ви займаєтесь покрівлею, вам потрібно різати балки, або вам потрібна пила для торцювальних робіт чи різу дошок, фанери та ОСБ. Всі ці завдання без проблем виконує циркулярна пила CS-185LX. Тож почнемо спочатку і поговоримо про технічні характеристики нашого інструменту. І перше, що хочу зазначити, цю пилу можна використовувати для тривалих робіт, зокрема із товстими та твердими матеріалами. Потужність двигуна 1400 Вт, що є одним з найпотужніших рішень на ринку. Діаметр диску в нашої пили 185 мм, але при цьому параметри кожуха дозволяють встановити диск на 190 мм і збільшити глибину прорізу до 64,5 мм. Хоча з диском 185 мм максимальна глибина різу 62 мм. До речі, на нашій пилі є також шкала, яка допоможе вибрати глибину прорізу. Кількість обертів при цьому складає 5000 на хвилину. Ну і вага нашої пили 4,5 кг, а довжина прорезиненого кабелю складає 3 метри. А тепер давайте детальніше поговоримо про пилу та її складові. Що важливо в циркулярній пилі? Правильно, підошва. В нашій моделі лита алюмінієва підошва 4,3 мм з ребрами жорсткості. Також на цій пилі рухомий захисний кожух. Ви здивуєтесь, наскільки він плавний. В підошві є спеціальний гвинт для точного налаштування. Не всі знають, для чого він, але зараз поясню. Затягуючи цей гвинт, ви можете точно зафіксувати нульове положення диску під 90 градусів. До речі, самі фіксатори, виготовлені з АБС пластику, мають збільшену площу і через це їх стало легше фіксувати. Для того, щоб не було люфта підошви та положення диску, фіксатор кута присутній як на самому регуляторі, так і на задній частині підошви пили. А зараз хочу продемонструвати вам декілька різів цією пилою та результат, який ми отримаємо. Перше – це різ ДСП. Ну що ж, друзі, думаю, ви і самі все бачите. Різ просто ідеальний, немає ніякого пошкодження та сколу. Але для впевненості давайте зараз поріжемо дубову дошку. Що ж, поїхали.
Ну що ж, друзі, особисто я дуже здивований. Наша пила без проблем справилась з дубом. Тож з тестами закінчили, продовжимо. На корпусі пили є спеціальний патрубок для підключення пилососу, що взагалі не може не радувати. Але якщо ви плануєте працювати з великою стружкою, він дуже легко знімається. Ну і якщо казати про зручність, то в нашої пили дуже зручні прогумовані ручки, завдяки яким буде легко працювати тривалий час. І розповім вам бонусом про комплектні фішки. Перше — це Г-подібний ключ фіксації диску. Ним тепер набагато зручніше працювати. А друге — це комплектний диск на 48 зубів. А це означає, що одразу після розпакування ви можете почати працювати пилою. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх у коментарях та не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Дякую вам за увагу. До побачення!